До працівників поліції краю все більше надходить звернень щодо несанкціонованого доступу до сторінок в різних соціальних мережах і в подальшому з вимаганням грошових коштів від друзів та знайомих. Велика кількість заяв стосується несанкціонованого збору грошових коштів під виглядом надання допомоги в тому чи іншому випадку, наприклад, під наданням допомоги важкохворій дитині або матері, яка попала в пожежу. Пам'ятайте, якщо ви бачите звернення від людини щодо допомоги і вона є вашою знайомою, зателефонуйте до неї і поцікавтесь, чи це справді вона залишала таке повідомлення. В разі, якщо це повідомлення було замишлено зловмисниками, потрібно негайно повідомити правоохоронні органи, а також поскаржитись до адміністрації на дану сторінку і повідомити всіх друзів даної особи, щоб вони не перераховували грошові кошти. Для того, щоб не стати жертвою даного виду шахрайства, необхідно встановлювати на свої сторінки надійні паролі, які би мали більше 8 символів, а також з використанням різного роду спецсимволів. Не потрібно використовувати однаковий пароль для онлайн-банкінгу, соціальних мереж та інших сервісів. Завжди створюйте різні паролі для того, щоб унеможливити несанкціонований доступ до ваших сторінок. Пам'ятайте про двохфакторну авторизацію. Крім надійного паролю, до вас ще додатково надійде повідомлення у вигляді цифрового коду, який буде необхідно додатково ввести. Це дозволить вам захистити ваш обліковий запис, а зловмисники, маючи ваш тільки один пароль, не зможуть здійснити вхід в вашу особисту сторінку.